Дуже багато транспорту, мабуть, перевантажує, да.
Ті- Тільки через це, так?
Ну, через це, да, багато просто проходимості, і його капітально не ремонтують ніколи.
А як ви думаєте, а чого його не ремонтують?
Ну, кошти зараз зараз не на це, мабуть, розподіляються. Нема в бюджеті, мабуть, коштів на це.
Добре є.
Це на війну, може, направили, можливо. А може, крадуть.
Ну, наприклад, на міст е, на Шулявці виділяли більше, і він все, все рівно обвалився, коли його ремонтували.
Е, я думаю, що це все, м- можливо, йде через Прозоро, і дуже багато, я сама цим займаюся на цій платформі. Е, Може, не такі матеріали досить якісні використовують, можливо, роботи десь за завищені ціни, а насправді вони дешеві, неякісні. Може, в цьому проблема.
М.
Потому что своевременно не ремонтировали.
А, а як ви думаєте, чому їх не ремонтували?
Ну, не знаю, или не закладывали в планы, или просто, ну, не, не знаю, даже не могу сказать.
Ну, за, ну, взагалі кожен рік виділяються мільярди гривень на ремонт мостів, але ситуація зараз.
Ну, значит, они как-то, <laughs> ну, я не, как сказать, обходили это все. То есть, ну, не вкладывали туда, куда надо.
Я не знаю.
Не знаєте? А як ви думаєте, а чому їх не ремонтують?
Вопрос не ко мне, наверное, вопрос к тем э, людям, которые умеют присваивать деньги.
Ну, війна, я думаю.
Через війну, так?
М, Ракети падають, де
А як ви думаєте, а чому не ремонтують їх?
<laughs> спитайте у мера.
Чесно кажучи, я через мости не їжджу, тому не, не можу сказати, не знаю. Взагалі, гадки немає.
А ви на лівий берег взагалі не їздите, так?
Ні, на лівий берег не їжджу, я взагалі практично нікуди не їжджу.
Просто, е, просто кожні півроку обвалюється якийсь міст, і позавчора така ж ситуація була.
Ну, я не знаю, чому не ремонтують. Якщо не ремонтують, бо я цього не знаю, це погано. Е, не знаю, хто винний, але
Кожен